Доброго, ми з України, Вальгала, новий герой Тісіфона. От десь приблизно те, що я говорив в огляді, що е, імбові призови починають якоюсь какою розбавляти, якісь поганенькі призови починають е, розбавляти імбовими героями. <laughs> От в минулому місяці Лейфтрасір був досить потужний, е, класний хіл, імбовий, можна сказати. Цього місяця Тісіфона, каратель, вбивця. Що я можу сказати? Ну, це теж імбовий герой. Давайте будемо розбирати по силі. вісімсот двадцять дев'ять. На сьогодні це якби відносно стандартна сила, яка є в героїв нестандартних. Хоча це досить таки потужно. Тобто, значить, якісь характеристики певні завищені. Або е, там всі потрішки, або якась певна одна набагато більше. По класу це слідопит, сутінковий ловець, е, може пробити контру і так далі. Це атакуючий герой. В принципі, це дуже добре. Всякі щити, хто там додатковий захист накидає, може пробивати. І це дуже класно. Далі. Є така примочка переслідування Еріній. Коли ворог помирає від шкоди, нанесеного демона помсти, то поміщає демона дисципліни на випадкового ворога. Демон, демон дисципліни наносить двадцять відсотків від атаки заклинача ворогу кожен хід, і коли демон дисципліни е- отримує зцілення, яке рівне двадцять відсотків від максимального здоров'я заклинача, він зникає. Нормально. Додаткова фішка годиться. Значить, по атаці сімсот вісімдесят дев'ять. Атака потужна. Знову ж таки, не вісімсот, але досить таки багато. По броні сімсот п'ятдесят дев'ять. Ну, сімсот п'ятдесят десь серединка, я вважаю, п'ятдесят дев'ять. Ну, там чуть-чуть більше. По здоров'ю, знову ж таки, тисяча триста п'ятдесят десь середнячковий показник, базовий, вісімдесят трішки вищий. Але, по суті, я б його качав в атаку, тому що вважаю цей герой в першу чергу для атаки, як не дивно, і в здоров'ї. Для початківців, можливо, в кого дуже скудненький гараж, то він може стояти, ну, для гравців, які не донатять, грають там декілька років, не наловили гарних героїв, то може простояти і постояти і в захисті.
Але от від середнього там і топового далі до топового рівня, як на мене, це атакуючий герой. Актуальний навіть сьогодні буде. Давайте розбиратись чому. По-перше, швидкість мани висока. Це добре. Звісно, є прорвані герої, звісно, є, вони там з п'яти, з шести камінців заряджаються, швидкі, але це перший раз вони заряджаються. Далі то, то виходить так, що на рівних умовах будуть. Тобто з якимись військами на ману буде заряджати, що той, що той семи камінців. Базово з вісьми. Далі наносить цілі чотириста двадцять відсотків шкоди. І незначну шкоду найближчим ворогам. Тобто, як правило, це половина. Умовний там дворічної чи більше давності Г Марена, чи трьохрічної, мабуть, вже вона. Вона чотириста наносить просто шкоди. І все. Да, вона там хрупкість накидає п'яте, десяте. В свій час вона була майже теж в своєму роді імбова, бо хрупкість ні, ніхто не накладав. А це, виходить, вісімсот сорок, якщо так, типу, додати в цілому. Ну, це досить багато. До цих чотириста при її атаці це там буде виливатися в шістсот вісімсот хп. Ну, це буде відчутно. Досить таки відчутно. Далі. Накладує демона помсти на ціль і найближчих ворогів. Тобто на трьох накидає паразитів. Далі демон помсти наносить ворогу шкоди в розмірі сорок відсотків від атаки заклинача кожен хід. Тобто сорок відсотків, ну, хай це буде там під сто хп знімати. Просто кожен хід будуть коцати. Ну, нормально. Далі демони помсти, коли отримують зцілення рівне тридцять п'ять відсотків від максимального здоров'я заклинача, вони зникають. Ну, тридцять п'ять відсотків це багато. Середній стандартний хіл далеко не кожен тридцять п'ять відхилює. І є такі, що по тридцять, і це нормально. Якщо ми беремо, знову ж таки, центр зараз актуальний Данте, в нього тікаючий відхил, і він за хід <laughs> точно тридцять п'ять відсотків не відхилить. Йому два-три треба тіка, щоб це відхилити. Вони ще три хі-, десь тричі відхилювати. А в той час з Тут відхилює, тут по сто знімається. Тут ще, поки цей демон помсти активний, його власник отримує мінус двадцять атаки кожен хід. Кожен раз при використанні володарем особистого навику, тобто ульти, він буде отримувати чотириста відсотків чистої шкоди, тобто чотириста хп знімати. Капець, це багато. Понятно, що міньйони Данте, вони жирні, вони там, блін, по шістсот хп, грубо кажучи. Даже, даже, даже по сімсот. Але, ну, чотириста забирати, ще плюс сто, грубо кажучи, сам по собі міньйон буде їсти п'ятсот. Ну, слухайте, ну це відчутно, це боляче. І до того всього це ще стихійний бронеріз по трьох. Вороги, які отримали шкоду, е, отримують мінус шістдесят відсотків захисту проти стихії природи. Базово там йде е, зв'язок, е, получається, цього прокачки навику з е, відсотком шкоди, е, тобто базово там триста п'ятдесят і за десять відсотків накидає навик. І те ж саме два відсотки зрізу накидає е, е, зріст, верніше навик накидає стихійний зріз. Тобто при трьохзірковому, о, п'ятизірковому артефакті на трьох еволюціях буде лупити цей герой вже не чотириста двадцять, чотириста сорок центрального героя, і різати відповідно буде шістдесят чотири відсотки. Взагалі, якщо взяти про, говорити про стихійний зріз, то класичний стихійний зріз – це п'ятдесят чотири відсотки. Але там крок три, тобто при артефакті п'ятірочному ми отримаємо зріз шістдесят. Тут базово шістдесят зріз, це одне. Друге, тут по трьох. Тобто, якщо порівнювати Тісіфону і умовного барона, він все-таки, він да, він диспел. Він. О, ріже він одному, і ріже він менше. І лупить він по одному, ця лупить по трьох. Приблизно сила однакова буде. Тому, якщо не брати до уваги прорив, ну цей герой набагато круче. Ну, не набагато, але круче барона. Звісно, там барон може там в парі ще з одним з прорваним шотером когось виключати, але це вже інша історія. Це він одного виключить. А далі треба шукати зарядку, що для Тісіфони, що для барона, там тих самих сім камінців. Це така справа.
Тепер по використанню цього героя. Герой, як не дивно, універсальний. Рідко виходять такі герої. Більше, більшість героїв, вони, ну, там, вузько специфічно заточені. Цей герой, значить, беремо будь-який аспект, там, титана, да? Звичайного титана, синього, прекрасно. Ну, зріз кращий, знову ж таки, ніж в старих бронерізів, Янавасабхи якогось, да? Стихійних бронерізів, вищий. З артефактом буде ще вищий. Все, швидкий, що ще потрібно. Зарядили, ультанули і насолоджуйтесь. Три ходи, да, хотілося б чотири, а ще краще шість, але три ходи, ну це звичайний зріз на три ходи. Далі, по, е, знову ж таки, титан, е, якщо ми говоримо міфічний, теж гарно. Гарно з якимось, якщо у вас є мультишотер. Ну, з мультишотерів, такі, які мені пригадуються зелених, це там проти синього, наприклад, міфічного титана. Регінлайф я бив минулий місяць з іншим стихійником. В принципі, ну, можна набивати Регінлайф там від двох лямів. Далі беремо цей. Ну, понятно, що це не печенька, знову ж таки. Славнозвісна, горизвісна. О, але е, можна іншими мультишотерами теж набивати відносно пристойно. Далі, е, якщо беремо якісь події, події, то е, він ріже стихійку трьом. І умовно з якимось верцингеториком це дуже класно, бо вони, він зразу, вони будуть зразу виключати три моба, чи можливо там три е, героя, е, які е, цей, ну, боси стоять. Тобто на всякі події проходити підходить. Під карту, ну, теж підходить, можна проходити. Не ідеальний, але можна. Е, війна. Війна є команда захисту, вже як говорив, наприклад, для початківців, для людей, в кого слабенький е, гараж, ну що, ну він підрізає атаку, важче вас буде пронести. Він е, накидає цих самих де, демонів своїх, і що я скажу, вони будуть вас клювати, плюс ще тички, плюс стихійка. Ну, досить важко буде проносити команду, якщо Тісіфона у вас ультане, тому що ви потихеньку почнете відкисати. Знову ж, не самий кращий герой для захисту, але, як то кажуть, під водочку піде, під горілочку.
Для нападу, ну, теж, ну, не то, що, ну, теж. Для нападу він дуже-дуже підходить. І підходить як в команду, наприклад, моно, я взагалі не розглядаю, я не розумію людей, які грають моно, хай вже грати там чотири один. О, ну навіть там де чотири підходить, бо можна взяти якогось там героя, який буде диспелити, умовну клоту, потім лупити цим героєм, потім далі дорозбирати суперника. В три один один збірку теж підійде, та ж сама історія, можна там диспелити. В два два один в теорії може підійти, диспелити цим бити, або цього використовувати як диспела, якщо ми говоримо зараз знову ж таки проти якогось Данте, ну підійде. Тільки е, от ним би я не в центр лупив, а лупив би десь в якесь плече і старався б е, розібратися з флангом і прокидуватись в той фланг. Тоді е, можна, е, розчистивши там правий чи лівий фланг, далі дорозібрати суперника. От, е, навіть якщо ви граєте умовно веселкою, чи там два два один, чи в чотири кольори граєте. От, тому що е, будуть отримувати шкоду е, самі по собі, будуть гризти е, паразити, які навішає Тісіфона. За ульту, знову ж таки, будуть отримувати шкоду. Якщо в парі ще з якимось зеленим, то може бути, ну, як правило, центр червоний, якби камінь сильно не поб'є, а якщо бити по флангу чи плечу, то виходить, що і камінь буде досить таки відчутно бити. Не нейтральний, або якщо на плечі, наприклад, герой синій, то буде, ну, умовний сніжок, да? Буде боляче. Навіть якщо він зарядиться і там на себе е, накине насмішку, то все рівно є шанс великий, і якщо взяти два зелені герої, є шанс великий того, що можна буде пронести це все діло. Ну і плюс, знову ж таки, якщо використовувати його, щоб щита, знімати щити Данте, ну, да, зріжеться стихійка, але, як правило, атакуючих героїв суперник, ну, там в команді оборони не так багато. Зелені часто е, саме хіли, о, якісь Скай, Ісадора, Аліса, буває, як додатковий хіл ставлять в команду захисту.
Тому е, те, що, наприклад, віддзеркалиться на вашу команду зріст стихійки, нічого критичного я в цьому не бачу. Якщо розуміти, на кого ви йдете і як ви будете там розбирати суперника. Тому для нападу, я вважаю, теж досить гарний герой. Тобто, підсумовуючи, я б сказав би, це герой на одинадцять з дванадцяти. Ну, це імба, не, не прям таки імба, імбічна, але ну, імба. От даже на сьогодні це імба, я вважаю, що це досить класний герой. О, бо він універсальний, він е- з показниками, які е, кращі, ніж в стандартних героїв. Хоча, якщо взяти його там три пункти, да, то е, є такі герої, що лише один пункт мають. <laughs> Ну, там, чи <laughs> ріжуть стихійки, ну да, б'ють, або б'ють там по одному, не по трьох. Знову ж таки, ніяких там паразитів не накидають. А все в комплексі, розумієте, що можуть бути паразити, потім оця тікаюча біда, е, е, ще плюс чотириста шкоди, потім ще один паразит накинеться. Якщо це прораховувати, розуміти, що от стільки-то там знімає, стільки-то буде знімати паразит, о, і за три хода умре, наприклад, відкисне плече суперника, а далі ще один навішається паразит, то воно, ну, чесно кажучи, нормально допоможе для того, щоб підчистити, блін, команду суперника. Ну, все, на цьому, мабуть, буду заокруглюватись. Хто піймав героя цього, вітаю, качайте, грайте, радійте. Пробував, чесно скажу, ловити. У мене стандарт сипе, нічого з цим не поробиш. Ну, на цьому дякую всім за увагу. Все буде Україна. Лайкайте, підписуйтесь. До нових зустрічей.